Всім доброго дня! Ми косметологічний центр "Краса On". У нас мережа косметологічних центрів, це є Львів, Тернопіль. От, і хочемо з вами поділитися відгуком про лазерний апарат саме Adonyss. Насправді з лазерною епіляцією ми працюємо вже близько 4 років. На даному апараті ми працюємо трішки більше року. Що хочу сказати від себе, як від першочергового клієнта, який обслуговується на даному лазерному апараті, а також по відгуках наших клієнтів, спеціалістів, даний апарат перевершує навіть очікування. Усі наші, чому? Тому що ми отримуємо дуже хороші результати, наші клієнти усі задоволені. І звісно, що це ж комфорт під час проведення процедури. Чому? Тому що процедура абсолютно комфортна, безболісна, не викликає ніяких відчуттів негативних у наших клієнтів. Тому насправді ми щиро від себе можемо його порекомендувати і самі як споживачі мега задоволені. Задоволені даним апаратом Adonyss, задоволені результатами, методикою проведення, все. І, звісно ж, можемо щиро запевнити, що даний апарат є одним з провідних зараз і для нас найкращим на нашій взагалі сфері діяльності, і як для кожного нашого клієнта отримуємо мега багато позитивних відгуків і слів вдячності. А це насправді найкращі наші результати і найкраще, що можна отримати, це задоволений клієнт і, відповідно, хороший результат.